Майже двадцять три тонни книг, написаних ворожою мовою, зібрали жителі Хмельницького та області в рамках першого етапу акції «Руzzкую літературу на макулатуру». Хмельничанин Олег Яницький також долучився до цієї ініціативи. Зараз чоловік допомагає розвантажувати чергову партію зібраних книжок.
Насправді приємні відчуття. Я думаю, що суспільство позбудеться такої, таких ганебних творців червоних революцій і всяких інших видавництв, які дискредитували нашу Україну.
«Руzzкую літературу на макулатуру» – це проєкт, який благодійний фонд «Волонтери Поділля» розпочав спільно із Хмельницькою міською радою. Всі зібрані книги організатори здали на переробку.
Ці книги будуть спрямовані на макулатуру. Те, що ми говоримо, палити книги – це неправильно, адже тут є і екологічна складова, ці книги мають приносити користь, і ці книги мають приносити гроші. Станом на сьогодні ми вже зібрали понад сімдесят тисяч гривень. Ці кошти будуть спрямовані на купівлю патронів специфічного калібру, якими користуються наші снайпери, які дуже їм потрібні. Кожен патрон – це плюс один росіянин хороший.
Долучились до першого етапу акції небайдужі хмельничани, вимушені переселенці, жителі області і навіть етнічні росіяни.
Стоїть російськомовний чоловік, який привозить цілий автомобіль е, такої макулатури. Він признається і говорить на камеру, і готовий про це говорити відкрито, що він є етнічний росіянин, він розмовляє російською мовою. Всі ті книжки, які він привіз, вони є безпосередньо ним прочитані, але він свідомий того, всієї тієї ситуації, яка відбувається в Україні і загалом в світі.
Організатори акції зазначають, що збір російськомовних книжок триватиме й надалі. Деокупувати свої книжкові полиці і таким чином допомогти армії можуть всі охочі.
Поки в нас є попит на здачу книжок, ми будемо продовжувати, адже ми завжди акцентували увагу на тому, що тут є і просвітницька місія, ми хочемо максимально деокупувати книжкові полиці хмельничан. Книги можна принести не тільки на волонтерську пошту, також можна принести в будь-яку управляючу компанію нашого міста. Це колишні ЖЕКи, вони є в кожному мікрорайоні. Ми зробили це для того, щоб людям було набагато зручніше і людина могла з свого будинку принести легко ці книги.
Денис Клименко, Микола Юрковський. Новини міста.